Нова земля – те, про що писав апостол Іван у книзі Об'явлення, про що писали старозавітні пророки, про що говорив Ісус Христос. Це 28-ма, остання доктрина, основа віровчення церкви адвентистів сьомого дня. На новій землі, яка зробиться місцем добра і праведності, Бог влаштує вічну оселю викуплених та зробить їхнє оточення досконалим для безмежно триваючого життя в любові, радості і зростаючим пізнанні Господньої присутності. Через те, що сам Бог буде перебувати там зі своїм народом, страждання та смерть зникнуть назавжди. Велика боротьба закінчиться і більше не буде гріха. Усе живе і неживе визнає, що Бог є любов, і його панування, основане на любові, буде вічним. Не буде нудного раю з арфами, ангелами і хмарками, а буде вічна, радісна, прикольна, цікава, чудова можливість будь-що робити у Господі, на землі, яку Він для нас приготував. Подібній до того, яка була після створення, коли ідеальний досконалий світ оточував перших людей. Господь поверне це, але ми вже будемо мати можливість бути там і робити будь-що, що нам подобається. Це не буде нудно, це буде цікаво. Якщо ви любите Господа вже сьогодні, то і там вам буде інтересно. Якщо ви дізнаєтеся, якщо ви маєте жагу до знань, якщо ви любите цей світ, природу, досліджувати його, цей світ не в плані гріха, а в плані творива Господнього, то вам там буде цікаво. Я би хотів зустрітися там разом із вами, тож нехай допоможе нам Господь вже сьогодні прийняти Ісуса Христа і бути разом із Ним вже зараз, щоб коли Він прийде вдруге, ми радісно Його зустріли і потім були у вічності разом із Ним і одне з одним. Амінь. Підпишіться, подивіться інші відео. А це було останнє відео з рубрики «Доктрини церкви адвентистів сьомого дня». Дякую, що дивились, дякую, що підписались, дякую, що коментували. Божих вам благословінь і нехай Господь буде із вами.